Сьогодні заступаємо на несення служби по охороні громадського порядку міста Черкаси. Основна увага – міри особистої безпеки. Контролюємо наказ військової адміністрації. Після дев'ятої години заборонено продаж алкогольних напоїв. Після двадцять другої години розпорядження також є від червня місяця. Заборона будь-яких закладів харчування, закладів дозвілля, тобто розважальні заклади повинні бути зачинені.
Національна поліція згідно статті тридцять другої перевірка документів. Олександр Олексійович, у вас все добре, я все бачу. Бажаю вам гарного вечора.
Всех пятьдесят шесть.
За пиццей прямую домой. Только приехал. Да, все в этом доме. В командировке восемь дней. В Николаеве только переверяли. Слез.